Друзі, всім привіт! Розпочинаю це відео із вечора п'ятниці. І розпочинаю його з того, що для пані Люди хочу проростити насінинку фірми SeedEra. Фірми SeedEra. Шапка Мономаха, помідор. Перевіряємо насіння. Треба ножички взяти. Треба взяти ножички, щоб рівненько відрізати. Так, відрізаю і найперше, друзі, виймаю одну насінинку. Так, мало зрізала. Не хочу відрізати назву, знаєте, зверху. Так. Беру одну насінинку, кладу її на ганчірку і цю ганчірку зав'язую і скріплюю резиночкою малесенькою для волосся, для діток. В неї дуже зручно, вона така досить міцненька і гарно тримає, і небагато займає місця. Так, тепер дивіться, я взяла з чайника гарячу воду. Вона навіть вже не дуже гаряча, треба підігріти більше. Так, чайник гріється, насіннячко ховаю назад. Так, ага, я ж не підписала, що це шапка Мономаха. Треба ще підписати. Так, чайник закипів. Чайник закипів, і я сюди трошки вливаю води гарячої. І в цю воду сиплю граминку марганцівки. Так, і розчин марганцівки роблю міцний, щоб вона була така червоненька, та водичка. Всього вистачить. Ось така, бачите, досить насичена. Так, вода ця має бути температури шістдесят градусів. То хай трошки охолоне, а я тим часом підпишу, що це шапка Мономаха.
Шапка Мономаха. Ось. Шапка Мономаха. Так, ще гаряча, ще градусів вісімдесят. Треба дочекатися трошки. Так, дивіться, водичка така, що чуть-чуть гаряченька, але пальця ще тримати не можна. Тобто вона десь градусів шістдесят. І я зараз опускаю цю насінинку повністю сюди, в цю водичку, і залишаю її тут на двадцять хвилин. Так, мої хороші, пройшло двадцять хвилин. Я виймаю цей кульочок, віддавлюю і промиваю гарнесенько під проточною теплою водою. Промила, беру, кладу в торбинку, замотую, роблю парниковий ефект і кладу в рушничок. Замотую, щоб йому було темно і тепло. І несу на батарею. Пані Людочка, для вас це роблю. Пророщую для вас помідор торгової марки SeedEra. Зустрінемося. Сьогодні вівторок. І я вам зараз покажу, що вийшло із пророщення зернятка торгової марки SeedEra на прохання моєї глядачки, аби вона не витрачала дарма коштів, не купувала дешеве насіння, яке коштує п'ять-вісім гривень, і не ризикувала. Лежало в мене насіннячко на батареї. Позавчора я його знайшла на підлозі, воно було зовсім холодне. Підняла його по-новому на батарею. І зараз ми з вами разом подивимося, що ми тут знаходимо. Не фокусує. Зараз я візьму камеру в руку. Прошу, пані Люда і всі глядачі, хто чекали на цей експеримент, будь ласка, насінинка з росточком.
Висаджувати я її не буду, хоча мені шкода, я її викину, тому що у нас ще дуже холодно, як я вже казала, аж я буду висаджувати свою розсаду у відкритий ґрунт у кінці, е, другій половині, як мінімум в кінці травня. А розсадка буде рости п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, максимум шістдесят. А сьогодні у нас, е, яке в нас сьогодні? одинадцяте лютого, то ще одинадцяте березня місяць, одинадцяте квітня два місяці, це вже буде шістдесят днів, одинадцяте травня, це вже буде аж три місяці, це буде дуже довго. От, друзі, я не хочу набирати землю в відра, ставити в мене в квартирі нема місця, в селі теж я не хочу лишати, тобто мороку на свою голову я робити не хочу. Але експеримент, будь ласка, фірми SeedEra, насіннячко дешеве проросло. Не треба ставити клеймо нашому українському насінню, нашим виробникам, тому що е, буває різне і з гібридами, і так само буває і з нашим насінням, і з партії різні, і так далі. І ще спосіб пророщення теж грає велику роль. Хто не бачив, е, моє відео повне, як я пророщую, але і в цьому відео ви вже побачили. Пробуйте, купуйте марганцівку через е, інтернет-магазини. Е, так, дорого, навіть є триста п'ятдесят гривень е, за п'ятдесят грамів, але ви уявляєте, п'ятдесят грамів – це дуже багато, і ви будете мати її на десять років. Тому, якщо розбити це на роки, то це не так дорого. Якщо вам зайшов мій спосіб, дякую, що ви мене переглянули. Слава Збройним силам України, всім нашим українським людям, міцного здоров'я, віри, терпіння, мирного неба, тихих днів і ночей. Всього вам доброго, до нової зустрічі, до побачення.